Галина Лекарєва-Нікітіна – художник півдня, оспівувач його краси. У центрі «UNION» відкрилася її персональна виставка, що носить назву «Час натхнення». У дитинстві, займаючись музикою, одного разу Галина побачила митця на пленері. Вирішила спробувати малювати разом із ним і вдалося. Потім було навчання в художній школі, освіта в Академії мистецтв, педагогічна діяльність в Одеському художньому училищі імені Грекова і різностороння творча праця.
Я хотела показать влияние времени на человека, потому что мы живем в очень интересное, необычное время, которое я поняла в девяностые годы еще, что мы живем на сломе лет, на сломе тысячелетий, на сломе веков. И это влияет на наше восприятие, а художник всегда интуитивно чувствует, что происходит.
Коли свій стиль сама Галина Вікторівна назвала метафізичний реалізм. У ньому великий діапазон творчих шукань мисткині – від традицій класичного мистецтва до постмодернізму.
Особливо вразила різноманітність її творчості, адже тут абсолютно різні роботи, можна сказати, що це ретроспектива її творчості. Тут і пленерний живопис, тут і великі композиційні твори. Вона організаторка багатьох мистецьких пленерів та конкурсів, у тому числі для дітей, для наших наймолодших митців.
Винятково важливою для авторки є тема духовності. Нею створено цикл робіт з християнської тематики, турбота про молоде покоління і увага до біблійних основ переплелися в проєктах з дитячої творчості, які вже більше двадцяти п'яти років проходять при Свято-Архангело-Михайлівському Одеському жіночому монастирі. Галина Лекарєва-Нікітіна завжди серед організаторів заходу. На відкритті настоятелька обителі ігуменя Серафима разом з представниками Ради миру привітала мисткиню з відкриттям великої персональної виставки. Картини з експозиції належать до різних етапів творчого пошуку Лекарєвої-Нікітіної, і відвідувачі зосереджуються на тих, що найбільше співзвучні їх власному стану.
Здесь изображена женщина, характер этой женщины достаточно печальный, на мой взгляд, какой-то такой задумчивый очень.
Тяжело смотреть на руины замка Курисов. Дело в том, что вот для меня, я закончила строительный институт, и поэтому как бы сооружения, которые представляют интерес с точки зрения истории, архитектуры, культуры, я всегда очень болезненно переживаю те факты, когда эти здания рушатся.
Галина Вікторівна є автором міжнародного екологічного проєкту «Арт-туризм», який активно розпочався у кінці минулого століття і об'єднав зусилля митців, а також вчених, екологів і краєзнавців з метою створити мальовничний літопис Одещини.
Очень многие из объектов, которые писали, Писала группа художников, сегодня уже разрушенная. К тому, вот я имею в виду Змеиной. Хотелось передать вот это именно ощущение страха, радости, эмоций через архитектуру, через э, краски, через цвет, через состояние.
Рух через реалістичний і пейзажний періоди, потім крізь мариністичний живопис і глибинний зв'язок людини з навколишньою природою. Так уже більше півстоліття триває час натхнення Галини Лекарєвої-Нікітіної. На виставку «Час натхнення» в ці весняні дні запрошує Міжнародний культурний центр «UNION».